Доброго здоров'ячка, хунто й хунтубери. Ми з України. Тут хороші запитання люди поставили в каментах з приводу збору на конячку для БПЛАшників, який, до речі, благополучно закрито, за що всім, хто задонатив, окремі помахи крилами, ну тобто лопатями. Запитання звучало доволі різко, але по суті, як це офіційно в ЗСУ немає БПЛАшників? Є. Он мадяр БПЛАшник, і взагалі людей повно в таких підрозділах, і знайомих, і сусідів, і друзів. Мовляв, знову гонить цей ваш пенс, знову не з тієї ноги устав. Тож спробую пояснити, де собака порився, а наприкінці покажу красу. Бо мама казала, що треба робити як треба, а робити як не треба – не треба. Хунтубери. Це питання настільки глибоке, що ви собі навіть не уявляєте наскільки. Заспойлерив я ще в пості про збір на конячку, тому тепер почну здалеку. Ось є у нас молодий хлопець, красень, розумник, коса сажень у плечах, загалом просто готовий молодший лейтенант, сержант, лейтенант, капітан, не принципово. Він прийшов у ЗСУ з доброї волі, до вторгнення займався бізнесом, або почту розносив, не принципово, важливо, що у нього виходить, він потрібен і його поважають. Ось отримав він звання. Просто в окопах отримав, академію не кінчаючи. Питання. Він офіцер? Повноцінний? За паперами ніби як так, а на практиці? Армія, будь-яка армія – це машина. Це сплетіння інструкцій і наказів, це хмари роздруківок, десятка то й сотні тисяч усіляких циркулярів і вказівок, на їхнє вивчення тільки потрібно витратити роки, а щоб усвідомити і почати застосовувати на практиці, потрібні ще десятки років. Ну не змінювати ж систему заради одного бійця, нехай навіть і красеня. Так ось саме тому в будь-якій війні намагаються офіцерів максимально усунути з рядів супротивника, тому що замінити його – це десятиліття. Призначений, а не вирощений офіцер може й здатний на багато що, але багато що може й зіпсувати просто тому, що підрозділ його сусідів буде діяти за інструкціями, а його підрозділ буде поводитися згідно із загальнолюдською логікою, або засвоєною бізнес-моделлю, або відточеними до майстерності на гражданці вказівками вищого керівництва, які далеко не завжди збігаються з армійською. І тут не муштра потрібна, а аналіз, розуміння, застосування засвоєного точно за поставленим завданням. Час. У ситуації, коли сусідні підрозділи діють незлагоджено, можна накоїти чимало лиха з цілком собі логічних і позитивних міркувань. І прикладів тому – вагони.
Тобто, що ми маємо? Офіцер є, але його за фактом немає. Є хороша, не завжди, частіше, набагато частіше, зовсім навпаки, людина, а ефективно керувати підрозділом нікому. Це аксіома. Винятки лише підтверджують аксіому. Хочете прикладів? У мене їх сотні, але, може, самі бійці напишуть у коментарях кілька, щоб із перших вуст, без виривання з контексту. Напишіть прикладів, пліз. Зовсім не обов'язково з реальними іменами і номерами частин, краще не афішувати таку інформацію. Цей приклад відноситься не прямо до ситуації з БПЛАшниками, він просто підкреслює суть паперової тяганини. Посада є, офіцер є, призначений, служить і командує, а командувати нікому. Другий приклад. На балансі, за паперами, за звітами будь-якої ВЧ, стоїть гора матеріальних цінностей. І ще гірка валяється поруч. Якщо взяти, наприклад, парк автомобілів, то там є безліч таких коліс, назв яких звичайна людина навіть ніколи не чула. Є ж і цілком впізнавані буханки в стані «дай подивлюся на сонечко крізь кузов», є зіли і крази, є шишиги, які розклалися до першородної руди років десь 30 тому. Будь-який сержант мої слова легко підтвердить. Все це потрібно обслуговувати, міняти там рідини, заправляти, стежити за зносом гуми та інше марнотратство. І ось же цікавий момент. Всю цю іржавотину ніхто списувати не поспішає. Все це стоїть на балансі тисячоліттями вже. Ви запитаєте, а навіщо воно на балансі тримається, чому його не спишуть і не поставлять на баланс отой пікап, щоб не волонтери і не бійці його ремонтували, а ВЧ за гроші з бюджету? Є дві відповіді. Перша родом із совка, друга вже наша, військова. За совка все це залізо, що іржавіє по ангарах, приносило некислу надбавку до платні тих, хто за балансом матеріальних цінностей стежив. І ще трошки командирам, звісно, і ще трошки органам, що перевіряють. Тоді це було вигідно всім служивим, тому що списати й дурень може. А що потім робити? Нове не факт, що дадуть, а скоріше ще й пошлють. А якщо й дадуть, то кілька років потім не видадуть ні маслянки, тому що нове ж, у разі чого встане на весь плац рик комбрига. А як ти примудрився поламати новий автомобіль, куплений за народні гроші? Ану під трибунал сходи, розкажи, як ти розкрадаєш народні податки. Та без права після розгляду служити і взагалі обіймати посади державні, та з конфіскацією майна, нажитого за роки благословенної служби не тільки в тебе, а й у всіх родичів. Як вам перспективка? Ви б самі списали з балансу золоту жилу в такій ситуації, чи пішли б під трибунал? От, відповідь очевидна.
Тому весь цей мотлох благополучно дожив, тільки за паперами часто, до наших днів. Його щорічно зафарбовували новими шарами фарби, малювали на колесах білі круги для важливості, всі вузли нещадно заливали солідолом, так звана консервація, що подовжувала термін зберігання аж до безкінечності, і він благополучно стояв і гнив. А робочих машин було в частинах завжди три – бобік командира, пожежна машина і ЗІЛ або КрАЗ для перевезення особового складу в лазню і на полігон. Утім, усе, крім бобіка, розсипалося при першому ж серйозному навантаженні, якщо вже зовсім по чесноку. Друга відповідь на це ж питання – чому зараз не списують весь цей розсадник моху і мишей і сховище для алкоголю? У деяких частинах все залишилося як і раніше, але в основному зараз підхід інший. Ось пригнали волонтери бусик або газель. Поставити на облік її можна, та тільки геморою не оберешся. Набагато простіше вчинити інакше – проводити за паперами запчастини на мотлох, а насправді ремонтувати пікапи. Так простіше, розумієте? Якщо вплутатися зі списанням, нагряне перевірка і з'ясується, що он та купа фарбованого заліза в кутку ангара не їздить уже років 40, але бензин на паперах споживає як не в себе, а гуму на неї нову ставлять щосезону. Тому й списують на них, на мотлох, паливо, а реально лють його у відновлений волонтерами бетер або пікап. Тому й не хочуть заводитися зі складними запчастинами на кшталт автоматичної коробки передач. Попросіть у волонтерів, у нас немає такої можливості. А можливості немає, бо таку коробку ти не проведеш за паперами, як дзеркало заднього виду для шишихи. Ну немає такої опції ні в статуті, ні в наказі. Тому доводиться викручуватися, тому й збори, тому й потрібні донати, тому що нам із вами утримувати свою ж армію за донати реально виходить, а привести до ладу законодавство нереально. Уже й марафон затерли до дірок, і заборонили показувати, що в Раді коїться, і засекретили все, куди дотягнулися, уже й Дію запровадили та кілька разів вронили, уже й дані з Дії повитікали куди тільки можна, а привести до ладу законодавство пліснява не здатна. Ну не для того вони приходили у владу, щоб законами займатися, розуміти ж треба. Я, до речі, в телеграм-каналу закинув відео, там не переплутайте, увесь офіс у заставку не вліз, та й одне новеличко не надто вміщається. Але з того крихітного фрагмента можна чітко зрозуміти, для чого саме Зе і компанія прийшли у владу. Там щось близько хвилини. Тепер на підставі моєї розповіді ви можете зробити самі висновок, чому підрозділів БПЛА офіційно не існує. Люди є, дрони, завдяки вашим донатам, у мінімальній кількості є. Техніка навіть яка-ніяка назбиралася, але офіційно, за бюджетом, документами, нічого не змінилося з часів царя Гороха. Нас там ніт, розумієте? Немає підрозділа, немає його роботи. Тож немає звітності і ніхто по шапці не надає. А?
Усе, що ви чуєте і бачите, неофіційно. Оформлені вони як завгодно. Двірниками, завгоспами, правою рукою лівого командира, інструкторами, допоміжними підрозділами. Там варіантів трохи більше, ніж Верховний видав слів за минулий тиждень у гундосиках. І все начебто працює. Нарощуються обсяги жирів у маслі. Дрони збираються прекрасно і на кухнях, за запевненнями. І мільйон дронів скоро буде. Нас доженемо і переженемо. Ось це, ось все. Але щойно виникає будь-яке мінімальне питання, починаються мутки. Потрібен папір – мутки. Потрібні акумулятори – мутки. Потрібні екофлошки, гума, самі колеса, пристрої для їзди бездоріжжям – мутки. Нескінченно. І саме тому таким хлопцям потрібна ваша підтримка завжди і в будь-яку секунду, і завжди на позавчора. Бо спроби вирішити якось інакше забирають у хлопців найважливіше в роботі – час і життя. Щойно вони усвідомлюють, що простою дорогою до вирішення питань не дійти, одразу ж пишеться пост або знімається ролик із проханням «Допоможіть!». А хто вже не вперше одружений, той пише пост одразу ж, обходячи можливі непотрібності. І саме тому в інтернеті тисячі подібних постів щодня. Та якщо б тільки таких. Ось так усе просто, хунтубери. Усе, закінчу на сьогодні. Я вже казав, що в діда народилася внучка. Вона зовсім крихітна, але вже допомагає ЗСУ. Будь-яка мелія, щоб онуки жили в Україні, а не на.
Від імені пілотів 1-го механізованого батальйону 28-ї бригади хочемо подякувати Амелії і її компанії за таку необхідну нам допомогу. Амелія, тобі всього лиш 3 дні, а ти долучилася до такої великої справи, як допомозі бійцям. Тому хочу подякувати тобі особисто за ось такий Starlink та ось такі чудесні 5 FPV дронів для нашого підрозділу, для того, щоб ми максимально, максимально якісно нищили. Всім дякую і все буде Україна. Беріть приклад з маленької Амелії.
Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України у ваших лайках, донатах, каментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок у перемогу України.